Чому тимчасовий захист можуть завершити одним рішенням Європейського Союзу, а субсидіарний захист майже ні? Тимчасовий захист – це політичне рішення, яке застосовується на засіданні Європейської Ради, і воно може бути прийняте одним днем. Зазвичай вони його проводять в червні і вирішують долю на наступний рік. Але субсидіарний захист – це зовсім інша правова конструкція. Це індивідуальне право людини, закріплене в законі, а також захищене судовою практикою СНДА. Він не залежить від політичної волі ЄС, а лише від загрози, яка існує для конкретної людини. Коли ОФРА має право припинити субсидіарний захист, це чітко визначено в законі. Перше, людина добровільно звернулася до влади своєї країни. Наприклад, отримала паспорт в консульстві. У праві це називається акт лояльності до держави походження. В такому випадку Франція розцінюється як сигнал, що небезпека вже не загрожує. Друге, людина повернулася в країну походження. Навіть короткий візит. Франція вважає, що якщо ти можеш туди поїхати, значить підстави для захисту зникли. Третє – скоєння серйозного правопорушення. Тероризм, насильницькі злочини, загроза громадському порядку. Тут понятно. Четверте. Обставини, через які було надано захист, суттєво і довгостроково змінилися. Оце пункт, який нас цікавить. ОФРА пояснює, що припинення можливе лише тоді, коли ситуація в країні стала стабільною, зміни набули довготривалого характеру, загроза припинилася системно, і це підтверджено офіційними аналітичними службами. Тобто це дуже високий поріг доказування. Чи бували такі випадки, коли Франція припиняла статус через зникнення небезпеки? Так, в світовій практиці таке траплялося, але не масово і ніколи автоматично. Навіть якщо великі війни закінчувалися, ОФРА діяла так, що не всі регіони ставали безпечними одночасно. Частину людей залишилася персональна загроза, незалежно від загальної ситуації. Процедура припинення дуже складна, ОФРА повинна довести не просто покращення, а глибоку, стійку і безповоротну зміну. Кожна справа переглядається індивідуально. Тобто приклади минулих років – це Ірак, Сомалі, Конго, Шрі-Ланка. Але навіть після завершення конфліктів рішення приймалися роками, І далеко не щодо всіх. Тому що стосується українців, покращення ситуації на горизонті не видно, війна не завершена, СНДА визнає ряд областей під дією violence aveugle, тобто сліпого насильства. ЄС сам продовжує тимчасовий захист щодо березня 27 року станом на зараз. Немає стабільності, яку можна визнати довготривалою і незворотньою. Навіть якщо завтра буде оголошення перемир'я, офіційна переоцінка буде тривати 2-5 років. Це з урахуванням того, що має сформуватися нова політична система, має бути доведено зникнення загроз для конкретних регіонів, мають бути зняті ризики персональних переслідувань. Завжди ж лишається індивідуальна оцінка, це якщо людина має слабке здоров'я, наприклад, як у випадку моїх батьків, і ми розуміємо, що з віком здоров'я не буде покращуватися, це вразливість, це сімейні обставини, тому справу не припинять навіть після завершення конфлікту у випадку наявності таких індивідуальних факторів. Тому так, припинення субсидіарного захисту можливе за законом, але це не автоматичний процес, це не політичне рішення на рівні Європейського Союзу, це довготривала юридична процедура, і вона завжди індивідуальна. Тому на сьогоднішній день і найближчі роки припинення статусу субсидіарного захисту для українців теоретично є можливим, але малоймовірним.